Всім привіт! Лохина наша достигає, але пішли дощі і не дає збирати урожай. Така у нас примхлива трошки погода. Так, давайте сьогодні подивимось по кущах різні сорти, яка урожайність, подивимось на ягоду. Трошки вам порозказую. Значить, найбільше у мене дюка. Думаю, хто вирощує лохину, той е, має цей сорт, такий досить популярний. Ягода рання достигає, одна з перших, тому і вона цінується. При хорошій стрижці дуже великого розміру. Не скажу, що вона найкраща на смак, але досить непогана. Взагалі по смакових якостях вся лохина хороша. Є різні смаки, кому яка подобається, тут вже інше питання. Так, це у нас сорт Гурон, зараз достигає. Він у мене йде на другому місці по кількості кущів. Хороший сорт. Трошки я цього року залишив на ньому забагато ягоди. Кущі гнуться, гілки лягають. Є такий нюанс, треба буде це виправляти. В наступному році вже буду їх стригти трошки по-іншому. Взагалі е, є сорти, до яких потрібен окремий підхід по стрижці, по поливу. Зараз на цьому зупинятися не будемо. Так, от це у нас Блюкроп, теж популярний сорт. У мене його е, на вирощування на ягоду практично немає. От тут буквально чотири кущика висаджені, тому що на вирощування для продажу ягоди є сорти більш цікавіші. Для любителів ідеальний сорт, у багатьох він є. Він не примхливий порівняно з іншими сортами, тому для любителів це те, що треба. Його дуже важко знищити навіть без поливу, в кого десь висаджено на дачі чи біля будинку і немає часу постійно поливати, то цей сорт буде добре себе почувати. Так, наступний у нас іде сорт Бонус, подивимось. Пізній сорт, ось така ягода, бачите, ще зелена. На іншому кущі вже починає достигати. Велика, крупна ягода. Можу сказати, що для мене не найкращого смаку.
Але можна цей сорт теж вирощувати. Починається у нас сильніший дощ. Ось це все у мене гурон. Дивіться, яка загрузка. Хороший сорт, прекрасна ягода по смаку. Є нюанси по стрижці, по поливу, тут вже потрібно окремо говорити по ньому. Теж, якщо залишити багато урожаю, то ягода буде трошки дрібніша. Ось дивіться, тут небагато, ягода дуже величезна, більша за дюк. Ось така красота. Так, йдемо, подивимось тут. Тут у нас Патріот. Я цей сорт трошки недооцінював. Тільки в цьому році висадив його вже в більші контейнери, щоб подивитися, яка буде ягода. Ягода досить гарна, розмір прекрасний, великий, на смак теж хороший Патріот, тому раджу його теж собі висаджувати. Ось, це у нас гурон. Дивіться, такий кущ, одна гілка, і дивіться, що по загруженості, яка красота. Ягода дуже гарна, особливо якщо на продаж, ідеально підходить. Дуже подобається, тому що велика, смачна і рівномірно достигає. Тобто нема так, як у дюка, що він синій зверху, а з другої сторони ще зелений. Тут такого немає. Якщо вона є, бачите, вона синя, все, вона достигла, її можна обривати і вона буде солодка. Дюк взагалі такий має кислинку, ця ягода е, більш солодка. Тобто по дюку є нюанси по збору, такі, трошки його важче збирати, якщо, наприклад, на продаж, тому що е, хочеться, щоб ягода була солодка і велика. І там треба вміти його добре збирати. По гурону такого нюансу немає. Так, ще вам покажу Аврору. Ось це Аврора. Пізній сорт, достигає десь о, вересень, жовтень, тому він теж добре його мати. Маю його десь кущів п'ятдесят, якщо на продаж ягоди, щоб теж мати осінню ягоду свіжу.
Так, і тут у мене йде це все дюк. Є ще трохи ягоди, багато вже зібрано, але ще є, що і достигає. Дивіться, яка красота. Робиться гарні кущі. Ось такі простий. <clears throat> Дуже подобається він в плані стрижки, в плані вирощування якраз для контейнерів. Тому що ще не всі сорти підходять, так як в мене контейнерне вирощування, не всі для нього підходять. Наприклад, сорт Бонус, Блюкроп, не дуже вони добре піддаються контейнерному вирощуванню. Краще Дюк, Гурон. Наприклад, такий сорт знаю, як Драйпер, якого в мене ще немає, але буду його висаджувати теж. З тих сортів, яких в мене нема, хотілося б ще посадити якраз Драйпер і Ліберті, тому що бачу, що по них є хороші відгуки. Ось так. Пишіть ваші коментарі, ще які сорти вам подобаються для вас, тому що у кожного різні смаки і думки про ці сорти.